Привіт усім! Надумали ми якось з дружиною, значить, трошки розважити дитину і показати дитині, що таке гори. І завтра я тягну всю, всю нашу сімейку в гори. Ну, щоб зробити сходження на хоча б на одну вершину, щоб <laughs> кожен з них в своєму житті побував на одній вершині.
Моя земля, батька слова, моя земля, мого сина рука, моя земля, сила моя.
Привіт! Ми, значить, приїхали з сім'єю е, в Карпати, в заповідник. І на початку маршруту хочу сказати, друзі, всі згодні до, до того, що треба йти в гори.
Ой, згодні, не згодні, але вже припхалися, то мусимо.
Да.
Раком, боком, але підемо.
Е, значить так, вер... не дійшовши до гори, до, до, фі... до фінішу, фінішують тільки неудачники. Тобто нам або лишатися тут, або фінішувати вже на горі.
Ой, Павлік, не бери на понт.
Все. Ми... Да, тут всі кроки треба робити обережно. Треба дивитися, щоб нога не підвернулася. Але якщо всі дійдуть, всі будуть молодці. Ну як, в нас виходу нема. Пішли, значить, маємо, мусимо дойти.
Паш,
Тут струмочок.
Да.
давай власний душ.
Ну, хтось йшов, звісно, спеціаліст якийсь і встановлював, рахував, хтось знає, значить, все-таки.
Це має бути середнє щось, мені здається.
Камнепад був тут. Десь якийсь один валун зірвався і впав. Розтрощив всі дерева. Я надзвичайно щасливий, що ми, ну, <laughs> трохи вмовив всіх поїхати в Карпати в піший маршрут, піднятися на гору. А саме головне, що я вмовив Ілюшу. Йому це було надзвичайно цікаво взагалі, гори. Чаще було собі е, настроїтись дружині. Адже, ну, вона в мене любить ходити багато. А от під горку трошки тяжко ходити.
Але любить гори. Тому я думаю, коли вона вийде наверх, побачить на всю красу, і як це корисно ходити раз в день хоча б такі маршрути, будемо частіше кожен рік ходити, але на різні гори. На різні траси. Я так хочу. А чи так буде, подивимося.
А буде полонина, коли, а коли ми вже бачитимемо верх, верхівки цих дерев, оцих от.
Полонина буде, коли ми будемо бачити верхівку гори. Там таке поле буде на горі. Це буде полонина. Короче, молодець Іванка. Рве так, не зря вона там на керівних посадах працює. Взяла ритм і, блін, ми вже два здорових мужика не можемо її догнати. Мама в нас молодець капітально. Давай, йди вперед. Іди, йди, йди. О, наша мамуська.
Голоси їхні добрі вже чути, а навколо старі пороки, злості праведної повні груди. Бийте мене, я не впаду, зацілуйте, а й так правда моя. Ви хоч вбийте мене, та я знов встану. Тут мати моя, тут діти мої. Моя земля, сила моя, це моя земля, це віра моя, моя земля, Батька слова, моя земля, мову сила рука, моя земля.
О, е, е, а, е.
Оця вже починається альпійська зона.
Це наче паркур.
В альпійській зоні не ростуть високі дерева, ростуть тільки маленькі короткі сосни.
Куди? Пішли.
Тому це альпійська частина.
Фоткай нас. Так.
Тому цих пів кілометра трошки повільних, але от таких.
Десь дупу обітри. Не з тої сторони. Вже не обтирається. Добре, що ми білі штани сюди не брали.
Да.
Я ж кажу, обітри.
Ого.
О, бачиш, облако летить, Ілюш?
О, облако.
Не облако, а хмаринка.
Хмаринка.
Маринка.
Йо.
Ма, це не все. Все, я тут стою.
Кончики, да. Можеш.
А що, даже подивитися туди не сходити не можу. Нічого собі.
Да.
Будь ласка, дайте телефон собі в карманчику. В карманчику телефон достаньте, пожалуйста.
Ой.
Есть. Пожалуйста. Закрою, закрою. Не надо, не, нет, там ничего нет.
Ілюш, за мамою йди.
Стрілка показує туди.
Да, от туди йди. Все, хмаринки нижче нас літають. Бачиш, вони трошки нижче, ми вже до сонечка виходимо.
Угу.
О, хмаринка знов. Бачиш, налітає хмаринка.
О, да. Да, бачу.
Давай.
Я собі.
Вперед, козаче. Обережно, заносить, да? Давай.
Нарешті.
Да. Допомогти?
Мама оприділила, що то вершина по галасу.
Ні, мені здається, по камінню.
Ні? По камінню. А як по камінню можна оприділити, що це вершина, Ілюш?
Тому що на вершині дуже багато може бути каміння.
Логічно, а... Давай, пішли.
Окей.
Не зупиняйся.
О, скільки каміння. Ти можеш йти туди, а я хочу складніше.
Але повільно, Ілюша. Переставляй ноги, повільно.
Тату, давай фоточку зробимо.
Давай. Ось. Так, Ілюша, давай ще. Буквально кроків десять і буде твоя вершина перша взята.
Да, ось та дівчинка. Чи, чи це, да, це хом'як.
Да, це гора Хом'як.
Статуя Богородиці.
Давай, Ілюша.
І зараз ми тут зробимо разом фотографію.
Де мамуська? Або наша мамуська вже найвище підбирається. Все, мама вже там. Вона перша там стала за нас всіх.
Нічого там немає.
Це перша твоя вершина і согласно того, що ти покорив першу вершину, ти маєш право на медаль. На медаль, яка означає, що ти першу свою вершину, першу, перше місце отримав, тому урочисто заслуговуєш бути нагороджений. Та-да-дан, та-да-дан. Ура!
Та-дам!
Вітаю тебе з перемогою, з першої вершини.
Ура!
Наступні вершини теж були, щоб наступні вершини теж були покорені.
Ура!
І нагороджуєшся нагрудним знаком супергероя Супермена.
Нічого себе!
Будеш йти в школу, це такий значок, при, прикріпиш собі, поки в кишеню, в кишеню кинеш, добре? Ось.
Добре.
Застібни, бо вернеться без нагороди.
Застібну. З медаллю будеш спускатися. Ну і наша мама теж молодець. Я підготувався.
Нічого сі. А якби я не вилізла? <laughs>
Тоді б не заслужила. Ну так як мама зціпила зуби, стала молодець.
Да, я молодец. Я молодец, хвалите мне.
Мама, наша мама теж заслуговує на те, щоб бути нагороджена. І я продумав, щоб вона на роботу, на, на, на піджачок свій на роботу носила згадку.
Что это? <gasps> О, ребята, що це? Сова!
Це така совушка на, на цей от петлічку, така собі на піджачочок твій робочий.
Коротше, що символізує, що я мудра. Всю дорогу мовчала, як риба об льод.
Це мудра, мовчала, да, і заслуговувала. І є ще один подарунок, який, е, бо в Ілюші є медаль і значок, а в мами є значок і символ, і под, ну, такий подарунок, який чекає її все ж таки в машині, бо я не, не наважився його тягнути нагору.
Мучилась. Ай, дякую, дякую. Ой-ой-ой. Ай. Коротше, а я без подарунків.
Коротше, да, мама, подарунок твій в машині чекає.
Но я мовчала, і це був найбільший подарунок мій. <laughs> Вам всім я мовчала.
Да, чекаєш свого подарунку донизу.
Ура!
Все.
Все, ребята, це було круто, але нам не повезло з погодою, і ми нічого не бачимо.
Все.
Що робиться внизу?
Ну,
А внизу робиться краса. І ми на висоті... Е...
тисяча п'ятсот сорок два, по-моєму. Чи скільки?
за тисячу п'ятсот сорок два метри.
Все.
Це...
Е, Ілюша, завершальне слово, як нагородженого е, героя.
Слава Україні!
Героям слава! Ура! Смерть ворогам!
Ура!
<laughs>
Коли перемога буде?
М, Сподіваюся, що через два місяці.
Ну, міг сказати і раніше, але...
Оптимістично. Арестович і той пізніше каже. Давай спускаємося, спускаємося, Ілюша. Можна.
Що тут всі камінці, майже, майже всі дивляться в єдиний бік, це туди.
Ой. Обережно. І так, друзі, нарешті ми вже спускаємося. Всі витримали цей нелегкий е, крос-похід. Що що? тисяча п'ятсот сорок.
Два.
тисяча п'ятсот сорок два метра. Ось, нас всі витримали. Всі, я надіюсь, довольні. Але ми це будемо знати пізніше. А так, вон навіть один медаліст іде з медалею. Перша гора, перша вершина, перше лічне досягнення через німагу. І в принципі, якщо так виховувати своїх дітей, то діти виростають тими, які досягають своїх цілей. Треба вчити змалку через не можу, через складнощі, труднощі, болять ноги і таке інше, йти до мети. І цей шкет прийшов, да? Молодець.
Зараз це ми спускаємося трошки красивими такими тропками лісними. Ех, да, камера не передає цього нахилу. Ну, обережно, проходь, проходь. Все, отак тримай. Все.
Ну на тата, а не на мішок.
І так. Кожен переможець має бути нагороджений е, не тільки відзнакою, а ще почесним якимось подарунком пам'яті. Тому як мама в нас переможеця витримала ці всі випробування, Ілюша отримав в нас значок Супермена, а мама отримує в нас з, в пам'ять згад, на згадку такий цінний, цінний подарунок.
А боже. Тіну.
О.
Розмальовуй собі, да? Собака.
Мама любить малювати, і в неї буде такса своя на кухні.
Все буде.
Не.
Дякую.